Карпатського здоров'я всім, друзі. Я отак трохи ранений з рукою, як то кажуть. А мені допомагає син, і ми зараз дещо тут легенький порядок робимо в, кри-, в, кри-, в кролів, тому що, ну, кролі без мене тут три тижні, жінка що могла, то робила, так що ми зараз трошки робимо порядок невеличкий. І от зараз я покажу. Так, тут синок витягує е, на повалки, і ми їх зараз будемо чистити, тому що є така от щіточка з йора, з, ну, з жилкою. І ми їх зараз будемо чистити, тому що вони трошки зацвіли, вони трошки зелені стали. От, ми їм трошки клітки легенько почистили. Зараз інше сіно, довге, вже нормальне сіно, і бачите, вже нема такого, що під, під, е, е, ну, під е, кліткою багато сіна знаходиться. Е, так мінімально. Тут маленькі кролі, вони трохи натягали всередину в клітку, я їх тут трошки, як то кажуть, сполоснув то все діло, і клітки завжди стараюся тримати чисті, ну і повикидав то, що вони натягали в цей. Тут навіть видно, що то інакше, ніж е, лежить там збоку, яке вон трава через нього проростає. От, так що син зараз допомагає, от, знімає, бо я з рукою не можу. Але я з'явився вдома нарешті вже за тих три тижні. І зараз ми щось то діло все почистимо трошки, щоб все було чистенько, гарно. От, та й зараз ще дещо покажу. Отак, крі-, крі-, кролики всі на місці. Тут я вже відсадив, ну тобто жінка вже відсадила від самочки. Тут самочка там в гнізді десь собі заглядає, от вона там є, її видно. От, та самочка свіжа, ще до неї не пускав самця. Гарно росте, все наразі тьфу-тьфу-тьфу. От, тих малих відсадили до е, самця великого збоку посадили. Ну і е, зайняли наразі, наразі всі місця. Так, ну добре, зараз покажу, як ми чистимо ці от наповалки від зелені. Так, ну що, продовжимо. Зараз е, син виливає воду. От, і буде чистити. Тут є щіточка спеціальну я взяв, щоб їх можна було чистити. Намочи ту щітку, Марко, спочатку, та. Там можеш потім полоскати її в тому. І так гарно до білого, та.
Тобі, певно, без води буде зручніше, я так думаю. Вода не буде хляпати. Просто щітку мочи. Та о-о-о. Щось можна підказати. То ззовні не дуже треба, ззовні руками хіба помий, бачиш, бо вона має таку там шерсть на, на, наліплену. На самому носику, бачиш, шерсть там наліплена.
Угу.
То не щіткою чисть, то руками. Щось малому підкажу, щось навчиться, щось сам зробить. Та й буде добре. І ззовні її також треба буде помити. Бачиш, вона ззовні така брудна. Ні, то руками, Марко. Руками помий, помий, візьми руками і все. Щі... Ту шерсть треба було викинути на бік. О, добре. А то решту помий руками легенько, так, щоб ти не зламав нічого і цей. Добре, що синок допомагає. Все, файно. Клади зверху, хай собі стоїть, потім причепиш. Кришку та зверху поклав, де вона була. Там щіткою всередині хіба по тих, по тому синьому так пройде, щоб воно, щоб та зелень не цей, не розмножувалась. Добре, молодець. Ну і так ми будемо зараз. Зараз ще одну покажу, як він то діло робить. Щось вдається, щось не дуже, але нічого, зробимо, буде чисто. Та, так крути нею, крути, вона там все змиє гарно. Особливо під краником, там під тим ніпелем, о, там десь позмивай ще трошки, та-та. Всі стінки позмивай. Подивися, де зелене. А я собі так от присяду, бо руку тяжко тримати треба. Сперти на це на коліно. Тільки не відламай, ти так тримаєш за ніпель, не відламай, так акуратно, добре? Угу. Во-во-во-во, правильно, правильно. Можеш сполоснути її? Назад в ведро вилий. О, люкс. І ззовні її трошки помий, та. І отак всі поїлочки на повалки ми будемо мити, щоб вони були чистенькі, не зелені. О, з середини, з середини воно ще зелене, Марко. Там з середини. О, так попід. Во-во-во-во. Молодець. Гарно.
Чиста.
Угу.
Все, сполосни і клади наверх. О, люкс, кришку і все. Супер. О, чистенька. О, та зелена, а ті вже дві білі. І тут так раз в два-три тижні треба робити обов'язково, бо вони зеленіють інакше на сонці. Я тут тільки з середини помию і все.
Грязно.
Грязне? Брудне, та?
Угу.
Ну то. Супер. Добре, ну і так далі. Я вже покажу результат в кінці. Так що ми наразі працюємо. Так, все, ми роботу закінчили. Синок вже інструменти збирає. Тепер у нас отакі чистенькі наповалочки. Кролики сохнуть. Трошки я їх помочив. Все гарно вийшло. Нова самичка у нас. Така ситуація. Тут все чистесенько. Наповалки повні, чисті, сіно є. Синок молодець, роботу зробив, як то кажуть. п'ятнадцять хвилин і робота зроблена. Так що, поки батько хворіє з рукою, то в мене є мій заступник, який мені допомагає. Молодець. Все, по кролях на нині все. Всім мирного неба і до зустрічі на каналі, друзі.